Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Кабана. Вирощуємо ми його до 8 березня. Класифікація попугайні, має середній термін цвітіння, термін охолодження 16 неділь. Вирощуємо ми його по 9-градусній технології. Почали охолодження 28 вересня, посадили в тирсу 9 листопада. Винесли в теплицю 15 січня. Температуру в теплиці тримаємо 12-15 градусів. Ну, я б не сказав би, що він середнього терміну цвітіння, я б сказав би, що він середньораннього терміну цвітіння. Почав цвісти він у нас 16 лютого. Висота його складає 60 см, високий занадто тюльпан, як по мені. Висота бутону 7 см. Бутон такий кремово-рожевий, великий, як ви можете бачити. Ну, досить гарний тюльпан, я б сказав би. Побачимо, як його будуть цінувати люди. Ось так виглядає ніжка. Ніжка товста, гарна. Ну, досить гарний тюльпан. Ось так зблизька можете подивитися на нього, як він виглядає. Безпроблемний. Думаю, що вихід у нього також дуже гарний. І зараз покажу, як він виглядає в упаковці. Ось така ніжка. Ось так він виглядає. Дякую всім за перегляд. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!